Показую вам номер за дві тисячі гривень у Ворохті, гостинний двір М. Комплекс такий. Заходимо. Ось так виглядає двохмісний номер за дві тисячі гривень. Класне велике ліжко. Також у нас є холодильничок, чайничок, тарілочки, телевізор. Ось така в нас є шафка, пледик, вішачки. Е, балкончик у нас також є. І є у вас свій санвузол. Ось такий санвузол. Е, все є з дерева, еко, е, помальовано не якимось хімією, е, лаками, а воском, що є дуже гарно. І подивіться, є ось такий у нас класний балкончик, куди ви виходите собі, п'єте чайок, каву. І також у нас на території є басейн з підігрівом джакузі, яким ви користуєтесь безкоштовно. Ось бачите, басейн десять на п'ять, великий, джакузі з підігрівом. Там у нас є така дитяча зона класна, зона барбекю, шикарні краєвиди. Дивіться, міст віадук як на долоні у вас. Ось така красота, така мангальна зона, зона, куди ви можете вийти, така оглядова. Сауна також є, конференц-зал у нас є, спортзал, більярд є. Тобто є все для комфортного вашого відпочинку. Приїхали тут, закриваються всі ваші питання стосовно відпочинку. Дуже класний комплекс. Це всього там буквально двадцять кілометрів від Буковеля. Ціни також дуже хороші. Номер під відео, телефонуй, бронюй, реально дуже круто. Круто, що ти безкоштовно собі користуєшся басейном, джакузі. Це є плюс великий.